Центр протидії корупції вийшов сьогодні в пресу і каже: слухайте, а що це взагалі за історія? Нащо ви це робите? Депутати зареєстрували закон, ну я там по деяких записках читаю, що 126 депутатів вписали в цю історію. І хочуть за нього проголосувати. Якщо корупціонер краде, але якщо вони можуть вважати, що ту роботу, що він крав, але в ній в тому числі була суспільна користь, треба пробачити. Список підприємств, яким можна пробачати корупцію, робить Міноборони і ховає від людей. Тобто ви навіть не будете знати, яке підприємство, якому можна красти, а якому не можна. Або, наприклад, ви зловили підприємство, яке крало на війні, то вони кажуть: ні-ні-ні, ми тут замінили дещо, все-таки йому можна красти. І тому, якщо ви ловите чиновника або підрядника, який грабував державу, ви кажете: все, зловили, здавайся, сідай в тюрму, будемо карати. Він каже: ні-ні-ні, в мене тут справка, я можу красти. Знаєте, тут суспільна користь, я допомагаю Україні. Тому патрон, який коштував долар, я продав державі за 100, да, я на мільярд доларів купив 100 патронів, тому, вибачайте, відпускайте. Через те, що з цих же патронів могли вбити росіян? Могли. Є суспільна користь? Ну, звичайно, що є. Ну, значить, це відпускайте. А те, що мільярд доларів втратили, ну, це вже інша справа. Розумієте? Ось це дуже важлива річ. Ось це надзвичайно соромна історія для Заходу. Вони ж теж це бачать. Ви хочете легалізувати корупцію. Більше того, вони кажуть, 3 роки після завершення війни і воєнного стану амністія. Зловили його за 3 роки? Ні-ні-ні, відпустіть. Хай живе собі в Ніцці, на Лазурці, чи, може, в Дубаї, де захоче, в Майамі. Відпустіть, йому можна було порушити закон. Якщо ви ловите, що він заднім числом крав, теж відпустіть, депутати теж це перебачили. Можна красти, треба красти. А що ви хотіли? Війна. Корупціонерам треба думати про своїх дітей. Може, їм з країни доведеться втікати, то дайте їм набити в останній раз кишені. Чесно, хочеться матюкатися, бачачи, як ці потвори прикривають один одного. Просто в тюрму сажати і тих, хто реєстрував цей закон, і тих, хто приніс ці суперідеї. Тобто люди з своїх кишень віддають останнє, а ми давайте цим верблюдам дамо можливість на горбах виносити останнє, що є в країні. Так це ж і є ідеальний російський закон. Давайте легалізуємо кілька, ну кілька там сотні підприємств, які зможуть красти офіційно, тому що у нас є бумага, Верховна Рада проголосувала, це ж серйозний орган. І хай крадуть. У нас і так дирка в бюджеті, не буду казати скільки, на війну не хватає. Так ми ще її збільшимо в 3 рази, тому що пару тут ділків будуть доїти державу як дойну корову. І в них все буде класно. Вони скуплять, ціни виростуть в Монако від того, скільки вони будуть скупати.
А ми будемо зустрічати російські війська в місті Дніпро, в місті Суми, в місті Харків. А як же ж по-іншому? Бо на окопах крали, на закупці зброї вже ж кажуть, давайте будемо красти, можна ж легалізувати. І все буде законно. Дивіться, які розумні депутати.